На чому ви почали заощаджувати і на що більше витрачати за останні два роки?
А, дуже складне питання, бо я майже постійно заощаджую на чомусь.
На машинах, на їжі заощаджувати, а витрачати на донати.
Ціни піднялися, тому, в принципі, більше заощаджувати не виходить, виходить тільки більше тратити.
На відпочинок не їздимо вже, бо без чоловіків не дуже е, хочеться виїжджати. Тому на, на продукти, на одежу, <laughs> на таке місцеве тратимо.
Большинство времени передвигаюсь пешком, так экономлю. Ну, какие-то, возможно, продукты там не так сильно позволяю, как мог, но не знаю, прямо пропорционально тому, сколько я могу, если что, допустим, закинуть на З С У. Я сам с Мелитополя, у меня семья там осталась. Я хочу, ну, вернуться домой все-таки.
А на що з початку Великої війни витрачаєте гроші ви? Напишіть в коментарях.